Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Сьогодні мова буде йти про чайні пари, чашки також, і чашки велетні. І сьогодні буде виключно полонне. Є багато поціновувачів даної порцелянової фабрики і виробів, які випускалися, тому що існує музей, люди часто відвідують, любуються чудовими виробами, які, на щастя, вдалося зберегти в Полонному музеї. І я також їх полюбляю. Сьогодні вдалося відшукати 5 предметів, новинок, з якими ви ще не були знайомі. Тому антикваріат, вінтаж до вашої уваги. Ось погляньте на цю чудову чайну пару. Це форма П56. До речі, у мене буде їх три, і всі джимівські, і Івана Євменовича Джими. Форма П56. Ця пара мені дісталася не так давно. Я її зібрала. У мене було ось таке блюдечко. Можливо, я навіть вам його показувала в одному із своїх відео «Шукаю пару коханому». Однак ніхто не відгукнувся, і ось у мене воно в колекції дуже-дуже довго зберігалося. Ось бачите, ось таке клеймо, перший сорт, 18-та група складності, синє клеймо. Ось таке блюдце. До речі, малюнок я не знаю, кому належить, і ніде не знайшла, як називається ось це оздоблення. До речі, це дуже гарний ручний розпис. І ось на каналі Радощі життя я придбала ось таку чашечку. Я так зраділа. Бачите, і в мене склалась повноцінна чайна пара. Ось така. Давайте я її ось так прокручу. Що блюдечко, що чашечка в досить гарному стані. І якщо поєднати ціну, за яку я купила чашку, на перший погляд не так би здавалось і дешево, однак враховуючи те, що блюдце, і в мене вийшла на сьогоднішній день дуже гарна чайна пара за помірковану ціну, так скажімо. Але тут є один нюанс, давайте ми з вами трішки-трішки порозмірковуємо. Я вам тільки що показала голубе клеймо першого сорту, а ми тут бачимо червоне клеймо, перший сорт, і вже бачимо дев'ята група складності, а якщо на блюдці 18-та, і бачимо ціну 1 рубль. Я так думаю, що це, звичайно, рубль, 1 рубль 50 копійок. І про що ж це говорить? Розумієте, трішки-трішки ми маємо якусь Загадку. Так, давайте ще раз покажу вам блюдечко, щоб було краще. Ось так ось, бачите? 18 група складності, це від позолоти, від малюнка залежить, і 9. Тобто, якщо говорити, що форма П56, тобто створена вона була в 56-му році, тому і клеймо 56-го року, бачите? Здавалось би, ось це клеймо також 56-го року. Там уже задіяно було після 56-го року інше клеймо. Але ми бачимо, що тут вже 9 група складності, тобто після 60-го, на початку 60-х років була найвища, це десятка. Ми бачимо 9 група складності і є ціна. І доволі в мене багатенько вже з'явилось відео, пробачте, будь ласка, виробів, ось з такою трішки несуразицею в частині клеймування періоду 50-х років. Можливо, ще раз кажу, не була проклеймована на той період часу, а посуд був виготовлений раніше і поставили ось таке клеймо. Не знаю, чим це пояснити. Але у мене пояснення тільки ось такого змісту. Будь ласка, я буду рада почути від вас вашу думку стосовно ось такого клеймування. Тому що я ще раз звертаю вашу увагу. Такі вироби трапляються і доволі таки часто з таким клеймуванням. Ось така красунька. Так, до речі, ви звернули увагу, що фарфор тут білосніжний. Далі, ось така мені трапилася красуня. Я її придбала повноцінне блюдечко і чашечку відразу. І доволі таки задорого, скажу відверто. У мене, до речі, я не пам'ятаю, чи я вам показувала, чи ні, але, можливо, це було на етапі ранніх-ранніх моїх виробів, в моїх відео по виробам Полонського фарфорового заводу. У мене є неповний сервіз тільки синього, отакого, бачите, криття, напівкриття. Це ж я придбала зелене. Це ж та сама, як я вже говорила раніше, форма П56 Івана Івановича Джими. Тут порцеляна, якщо звернути увагу, вона такого набула кольору слонової кістки, вона не білосніжна. Ось. Значить, маємо ось таке блюдечко, це також ручна робота. Ми бачимо напівкриття, що на блюдечці, що на чашечці, одне і те ж саме. Ось таке клеймо. Зараз камера вловить 17 група складності, тобто це П56 року, і те ж саме ми бачимо на блюдечки.
На блюдечку, бачите, ось таке ж саме, 17 група складності. Так, ось така получилася у мене чайна пара. Так, і третя антикварна чайна пара того ж періоду, тієї ж форми і того ж автора. Ось така. Ці пари не рідкість, їх можна знайти. Трапляються вони. Верніше, я правильно так сказати, невелика рідкість. По жодному, я ще раз звертаю вашу увагу, я не знайшла, як називається малюнок. В жодному із трьох. Наприклад, це я читала, ну я так думаю, що це в народі говорять, що це червоний мак. А так чи не так, не скажу вам. Так, ось таке блюдечко, дуже гарний ручний розпис ми бачимо. Ось гарна, подивіться, як гарна полива, бачите? Аж виблискує. Збереження чудове. І ось таке клеймо. Перший сорт. Ось таке, бачите. Це сервізна чайна пара. У мене сервізу такого немає, але чайну пару я собі придбала. Ціна також, будемо говорити, помірна. Не занадто висока, як на сьогодні ми можемо зустрічати на такі вироби. Ось такі три антикварні вже чайні пари є в моїй колекції. Так, ну що ж, Полонне, далі ще лишилося дві, але це не пари, це чашки. В мою колекцію попала ось така красонька. Це відразу, ви бачите по датах, це не антикварна річ, але це глибоко-глибоко, якщо так можна сказати, вінтажний предмет. Це чашка форми келихувата, полонське клеймо періоду 60-х років. Ми бачимо, ціна, зараз камера зловить, 1 рубль 65 копійок, 9 група складності. Однак, давайте ми порозмірковуємо, що ж це за дата. Кому чи чому вона була присвячена. Так, тут напівкриття, це через трафарет, ви бачите, тут, можливо, ось є окремі елементи, це ручний розпис. Але оці всі червоні лінії, цифри, це все трафарет, виконано через трафарет оздоблення.
Є, бачу, є трішки ручної підрисовки. Так, дивіться, я спочатку, звертаючись на ці дати, задумалась, що ж вони означають. Рік заснування заводу – ні, тому що, ви бачите, 1870. А бричка, я не так давно знову ж перелистувала книги Олени Корось, заснував в 1889-му завод в Полонному. От. Я так думаю, що це дати присвячені дню народження Леніна. Ось, бачите? І от сторіччя, до сторіччя з дня народження Леніна, 1870 рік і 1970. Хоча жодного напису там вождю пролетаріата, світового пролетаріата, як то кажуть, у нас на цьому виробу не вбачається. Такий орнамент, чисто в українському стилі. І оці дві дати. Як ви думаєте, яка ваша думка? Мені цікаво буде почути, до якої знаменної дати, так скажімо, ця чашка велетень, а це не менше 0,5 літра, була виготовлена. Так, і ще, це не чашка, це вже келих, я його придбала. Зазвичай я не колекціоную такі вироби, але я придбала по одній єдиній причині. Я ось так прокручу, а ви полюбуйтеся. Я думаю, ви здогадалися, що я її придбала тільки із-за прекрасного ручного розпису в стилі Петриківка. Це класичний пивний бокал, але розпис, ух ти, яка краса, погляньте, який він красивий, який він багатий, який він яскравий. Ну, все так, як ми любимо. Дивіться. Бачите? Ціни відразу немає на ньому, щоб ми зрозуміли, скільки ж така робота, такий предмет коштував в той період часу. Але є клеймо, Полонне ось таке. Я так думаю, що це кінець 80-х років. Це моя така думка. Не знаю, що скажете ви. Ось таке було відео, ось такі новинки. Ось з'явились в моїй колекції. Я особисто була задоволена.
Не знаю, чи сподобалося вам, а мені сподобалося. На сьогодні все. Якщо вам прийшлося до вподоби моє відео, буду просити вас про вподобайки, буду просити про коментарі. Мені буде приємно. А на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.